Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні арахісові пісочні колечка. І для їх приготування нам потрібно маргарин або ж масло, борошно, яйця, порошок для печива, цукор та арахіс. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку до просіяного борошна додаємо порошок для печива та все гарно вимішуємо. Далі до масла додаємо цукор та ванільний цукор. І за допомогою виделки максимально гарно об'єднуємо продукти до однорідності. Зверніть увагу, що масло повинно бути м'яким, тож ми або попередньо залишаємо його при кімнатній температурі, або ж злегка підігріваємо у мікрохвильовій. Далі за допомогою вінчика збовтуємо одне ціле яйце та переливаємо його до нашої масляно-цукрової суміші. Тепер таким ж самим способом за допомогою виделки вмішуємо яйце у основну частину маси. Цей процес займає приблизно хвилинку-півтори. Наша маса готова, нам залишилось тільки перекласти її до борошна. Так як масляна маса дуже ніжна, роблю я це силіконовою лопаткою. І, звичайно, залишилось тільки замісити саме тісто. Для цього ось такими плавними рухами, так би мовити, накриваючи борошном масляну частину, починаємо процес замішування. Спочатку тісто буде досить липнути до рук, але при тому ніжне, легке, пухке та дуже приємне на дотик. В процесі замішування ви помітите, що тісто починає збиратися в єдину суцільну кульку та не залишати на посудині на її стінках зовсім сліда борошна. Ось таке тісто в результаті в нас повинне вийти, максимально однорідне, ніжне та повітряне. Залишаємо його у холодильнику мінімум на тридцять хвилин. А ми тим часом підготовлюємо арахіс. Нагадаю, він обов'язково повинен бути сирим, тож нам залишилось його тільки подрібнити. Можна робити це двома способами. Ось так, як я у чаші блендера, або ж за допомогою тачалки. Але зверніть увагу на основний момент. У нас повинні залишитися цілі шматочки арахісу, а не суцільна крихта, тож я подрібнюю ось такими короткими імпульсами. Готовий арахіс пересипаємо у широку тарілочку, яка нам буде зручна для обмакування тістечок. Після півгодини часу бачимо, тісто стало більш стабільним та змінило свою структуру. Беремо приблизно половину тіста, решту відправляємо назад у холодильник та викладаємо на робочу поверхню, підсипану борошном. Тачалку також обов'язково змащуємо борошном і розтачуємо тісто у пласт товщиною приблизно сім міліметрів.
Бачимо, по краях тісто тріскається. Так і повинно бути. Тож ми за допомогою рук ось це гарно все поправляємо. Тепер круглою формою, у мене форма діаметром приблизно шість сантиметрів, вирізаємо ось такі майбутні наші тістечка. Ви можете скористатись будь-якою іншою формою або ж навіть звичайною склянкою. Підійде усе, що у вас є під руками. Також всередині нам обов'язково потрібно зробити ось такі отвори. Я роблю формочкою від слойоних трубочок. Гарні рівномірні тістечка відкладаємо в сторону. Використовуємо на один раз таку кількість тіста, щоб ми його могли зразу відправити у духовку та спекти. Решта тіста повинна чекати у холодильнику. Далі беремо жовток, що у нас залишився, ось так злегка пензликом його збиваємо та змащуємо кожне тістечко щедро зверху. Змащеною стороною перекладаємо його на арахіс і, звичайно ж, на форму для випікання. Так як форма у мене застелена силіконовим ковриком, я його абсолютно більше нічим не змащую. Якщо ж у вас пергамент, змастіть його обов'язково або ж маслом, або смальцем. Викладаємо тістечка одне біля одного на невелику відстань, так як вони збільшуватись в об'ємі не будуть. Тепер ось таку цілу форму тістечок відправляємо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин до ось такого гарного золотистого рум'яного кольору. Ну і, звичайно ж, друзі, оцініть цю смакоту. Вони надзвичайно красиві, смачні, пісочні хрумкі колечка і, звичайно ж, арахіс. Це дуже та дуже смачно. Подивіться, які ж вони гарні на вигляд. Це краще будь-яких магазинних тістечок. Рівномірно пропечені, золотисті та дуже-дуже смачні. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та тіште себе та своїх близьких. А також нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!